Шановне товариство, любі друзі, нарешті цей день настав. Сьогодні ми розкажемо про топ-5 потужних кросоверів в бюджеті до 15 тисяч доларів під ключ зі США. Одразу скажу, вибір таких авто просто шалений. Тому секунда корисної інформації. Будь-які з сьогоднішніх варіантів або схожі авто в бюджеті до 15 тисяч доларів під ключ ви зможете з легкістю підібрати в нашому чат-боті за 3 кліки. Посилання в описі під цим відео. А зараз починаємо наш топ кросоверів. Першим в нашій підбірці з'являється Jeep Compass в комплектації Latitude 2018 року випуску. Так, цей Compass по факту маленька копія Grand Cherokee. Але в першу чергу набагато доступніша по ціні і не сильно порізана в плані функціоналу. І так, це, як на мене, молодіжний міський кросовер, просторий, універсальний. До речі, по технічним характеристикам цей Compass 2018 року продовжує традиції джипа, тому що шасі в нас тут взяли від Renegade, і це не єдина його фішка, яка дозволяє легко пересуватись не тільки по місту, а й по бездоріжжю. У нас тут є багаторежимна система, яка дозволяє адаптувати його до важких умов бездоріжжя. Під капотом нашого варіанту, який, як ви можете бачити, з мінімальними пошкодженнями, двигун 2,4 літра, шестиступінчата коробка автомат, пробіг 64 тисячі миль та передній привід. По габаритам авто реально просто ідеально вписується в категорію міського кросовера. Має масивні блоки оптики з протитуманками і багато хромованих декоративних елементів. Всередині наш шкіряний салон чорного кольору, мультикермо, екран мультимедіа, клімат-контроль – все, що потрібно для комфортного повсякденного використання та дальніх подорожей, є в цьому авто. Тому цей варіант і займає своє почесне місце в нашому топі. І, до речі, орієнтовна вартість під ключ в Україні такого Jeep Compass в комплектації Latitude 2018 року випуску 14,5 тисяч доларів. Далі в нас справжня класика на українських дорогах. Так, друзі, мені здається, ви відгадали. Якщо ні, напишіть, про що ви подумали в коментарях. У нас тут Volkswagen Tiguan в комплектації SEL 16 року випуску. Тому якщо ви шукаєте вишуканий, потужний та максимально якісний по інтер'єру кросовер, тоді цей Volkswagen ваш вибір. Наш варіант, як я бачу, з 2-літровим турбованим 4-циліндровим двигуном на передньому приводі та з пробігом 78 тисяч миль. По пошкодженням, як ви можете бачити, просто мінімально. А по комплектації Ну, дуже навіть багато. А саме, в нас тут 19-дюймові колеса, бокові дзеркала з електроприводом, покращена камера заднього виду, до речі, двозонний клімат-контроль, пам'ять сидінь, шкіряна оббивка та аудіосистема Fender з 8 динаміками. Якщо серед наших глядачів, до речі, є власники Тігуанів, напишіть ваше враження від цього авто в коментарях. Бо моя думка, це доволі гарне авто, яке заслуговує на увагу. Напишіть. А ось орієнтовна вартість під ключ вже в Україні такого Тігуана в комплектації SEL також 14,5 тисяч доларів. Так, друзі, а на черзі ще одна класика, але не українських доріг, а нашого YouTube каналу, тому що це бестселер, про який можна говорити вічно. Audi Q5 Premium Plus 2014 року випуску. І так, у нас варіант, який ми показуємо на аукціоні з мінімальним пошкодженням по задньому бамперу. Тут, як завжди, повний привід Quattro, 2-літровий двигун та пробіг 82 тисячі миль. Це просто розкішний паркетник преміальної якості. Але найбільше ця модель відома своєю всюдихідністю, не зважаючи на габарити. Просто подивіться, скільки оффроад тестів є на цю Audi в Ютубі. Напишіть, скільки нарахували ви в коментарях. І так, проте в салоні ви себе відчуваєте, наче VIP-персона, тому що якість матеріалів, безпекова складова, вона на найвищому рівні. До речі, якщо говорити про орієнтовану ціну під ключ вже в Україні саме цієї Audi Q5, то вона виходить 15 200 доларів. Але що важливо, якщо, наприклад, розглядати такий самий варіант, але з трохи більшим пробігом і в більш базовій комплектації, то це буде ще вигідніше. І взагалі, ми безліч разів говорили про цю автівку і не перестанемо це робити, адже вона вражає, а її ціна наче бальзам на душу, тому вона також в цьому топі. Продовжуємо нашу підбірку з представником баварського концерну, а саме BMW X3 13-го року випуску. Розглянемо цю модель на прикладі варіанту з іншуренса, в якого по пошкодженням тільки невеликі подряпини та вм'ятини, 2 літра під капотом, повний привід та 96 тисяч миль пробігу. В автосвіті, до речі, багато відомо, що BMW третьої серії являються, по своїм якостям блискучими авто. Але ті, хто хотіли отримати від BMW трішки більш просторий автомобіль, який би став ідеальним варіантом для сім'ї, то ця X3 Найкраще рішення. Модель доволі економна по своєму розходу палива, проте доволі швидка. А салон задовольнить потреби естетів, які саме кайфують від дизайну. Висновок: хочеш швидкий сімейний автомобіль, який дивує своєю практичністю, обирай BMW X3. І найголовніше про ціни. Орієнтовна вартість під ключ вже в Україні такої BMW X3 14 970 доларів. Ідеально вписується у наш бюджет. А фіналимо ми наш топ-5 кросоверів до 15 тисяч доларів під ключ зі США разом з KIA Sportage в комплектації LX 17 року випуску. Давайте дивитися. В варіанті, який ми розглянемо, мінімальні пошкодження, двигун 2,4 літра, повний привід. По керуванню цей Sportage з доволі захоплюючим характером водіння. І це заслуга підвіски, яка налаштована на більш різке керування. І взагалі, якщо говоримо про керування, то все керування салоном, прилади, кнопки гарно продумані і легкі в користуванні. А до цього всього ще й додається 7-дюймовий сенсорний екран. І сам салон, до речі, в нас світлий, шкіряний. І як на мене, саме цей кросовер, він не стільки про місткість, скільки про динаміку, що й дає йому великих балів і безліч шанувальників якісної їзди по місту. І орієнтовна ціна під ключ такого Sportage 15 100 доларів. Як бачимо, в нас схожа історія, як була з AUDI Q5, проте і вихід з цієї історії такий самий. Додаємо пробіг, можливо, додаємо якісь пошкодження, тому що в нас цей варіант майже ідеальний, і ціна зменшується. Або шукаємо більш свіжіший рік в більш яскравішій комплектації, і ціна росте приблизно до 16 тисяч доларів. Варіантів безліч. Друзі, на цьому все. Одразу напишіть в коментарях топ, з яких авто та в якому бюджеті нам готувати наступним. А доки ви це робите, одразу нагадаю, якщо ви хочете підібрати собі якісне авто, до прикладу, в бюджеті до 15 тисяч доларів зі США під ключ, то переходьте за посиланням, де менеджери компанії Grand Car вам з радістю в цьому допоможуть. А тепер ми точно прощаємось. Хоча ні, я не хочу з вами прощатись, поки ми з вами не домовимося. Вподобайка, коментар, підписка. Обожнюю. До зустрічі в нових відео.